Майже 3 десятиліття тому, в 1998 році, трагічно загинув родоначальник і перший президент Федерації Тхеквондо ВТФ України Ігор Петренко. Втім, справа, біля витоків створення і розбудови якої він стояв, наразі успішно продовжується на теренах держави його учнями і послідовниками, один з яких нині вже заслужений тренер України Павло Пшенічніков. На добру згадку і спомин про свого вчителя та наставника щорічно за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради проводить турніри його пам'яті. 2025-й виключення не склав навіть більше. 26-й черговий за ліком увібрав у себе два – всеукраїнський та відкритий чемпіонат Дніпра, які відбулися з застосуванням електронного захисту та системи ДОДУ, що гарантує чесність, об'єктивність та високий технічний рівень боїв. Вони зібрали на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста 400 учасників різного рівня підготовки з великої низки регіонів України, для попередників яких звітні змагання у Дніпрі свого часу стали гарним трампліном до перемог і здобутків не тільки на теренах нашої держави, але і далеко за її межами.
Вже традиційно люди, які виступали на цих турнірах, попадають потім і в збірну команду України. І багато людей, які навіть виконують нормативи майстрів спорту, коли скажуть, да, ми виступали на цьому змаганні, це для нас важливо, тому що ми вшановували пам'ять того, хто колись дав нам шлях.
Серед безлічі таких і вихованець відділення тхеквондо ВТФ міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, бронзовий призер останнього чемпіонату світу серед кадетів Ю-14, без 5 хвилин новоспечений майстер спорту України Прохор Набока, який стисло поділився підсумками попереднього виступу, як і планами на звітний турнір.
На чемпіонаті світу в мене було 5 поєдинків, але, на жаль, я провів тільки 3 і у четвертому програв. Я не дуже задоволений, міг би у фіналі працювати. На цей турнір в мене плани поработати сложну техніку, яка в мене не дуже виходить, та й працювати в своє задоволення.
Натомість не менш титулована колега Прохора по навчальному закладу, наразі вже майстерка спорту України, багаторазова чемпіонка і призерка різноманітних міжнародних та вітчизняних турнірів серед кадетів і юніорів Марія Леонова також відвідала змагання, але нині у якості арбітрині.
У мене канікули, я просто тренуюсь, у мене поки ніяких заходів немає, я просто віддихаю. Ні, хочу просто посидіти, отак подивитися зі сторони, як це. Зараз дуже відрізняється техніка. Коли я була маленька і зараз дивлюсь на малих дітей, все дуже різне. Вони такі молодці, мені подобається, все класно.
Традиційно чемпіони і призери обох змагань в індивідуальному заліку були удостоєні кубків, медалей та дипломів, а переможцем загальнокомандного у всеукраїнському турнірі пам'яті Ігоря Петренка і у відкритому чемпіонаті Дніпра стали вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста, як і кращою було визнано тренерську бригаду навчального закладу Павла Пшеничнікова Дмитра Литвиненка. Також серед інших варто відзначити бронзовий успіх команд ДЮСШ Самарської міської ради та 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського, де плідно працюють відповідно наставники Ігор Ротар та Владлен Лобанов, Анастасія Хриєнко. Варто відзначити і гарну роботу їхніх дніпровських колег Ярослава Фесенка, Арсенія Набоку і Дениса Різника.